І хотів би попросити Віктора Валерійовича Галасюка, власне, дати, знаєте, таку, скажімо так, історичну, напевно, я навіть не знаю, як це назвати, слово крутиться, історичний контекст розвитку цього інструменту, як у нас тут в Україні, так і взагалі ваш досвід і ваше розуміння цього інструменту в міжнародному контексті. Viktor Halasiuk, президент Української асоціації Римського клубу, це одна з найпочесніших економічних організацій в світі. Він визнаний економіст, але передусім він так само і колишній голова Комітету Верховної Ради з питань промислової політики, який так само наполегливо працював над впровадженням цього інструментарію. Тому мені надзвичайно приємно передати йому слово. Пане Вікторе, будь ласка.
Дуже дякую, шановний пане голово, шановні панове народні депутати, пане заступник міністра, очільники адміністрації, представники територіальних громад. Надзвичайно приємно бути сьогодні в вашому колі і чути ті цифри, ті результати, які вже досягнуті, хоча це ще тільки початок дійсно розвитку індустріальних парків. Якщо б мені 10 років тому сказали, що у нас буде такий захід, будуть такі результати під час повномасштабного вторгнення, ну, я би, думаю, що не повірив. І якщо б мені сказали, що цей інструментарій буде визначений президентом як один з пріоритетів економічної політики, що очільники громад будуть між собою конкурувати за те, щоб залучити до себе через цей інструмент інвестиції і будуть міряти свій успіх через призму цього інструменту, я теж би, очевидно, не повірив, тому що дуже довгий час це, скажу дуже м'яко, не було мейнстрімом і не було чимось, що сприймалось як серйозний інструмент, який, да, дуже м'яко, <laughs> який він є в усьому світі.
Дуже м'яко.
Тому щодо історичного екскурсу, то буквально кілька слайдів хочу показати, щоб ми розуміли, наскільки це вагомий інструмент і вагома тема. В світі сьогодні існує, за даними ЮНІДА, понад 15 тисяч індустріальних парків. Причому історія індустріальних парків налічує вже понад 130 років. Просто щоб ми розуміли, що ми починаємо, і в нас ще тривають деякі дискусії, ще не всі люди погоджуються, що це потрібно, і кажуть, а може це не рівні умови, а точно це треба робити, а чи ми не запізнилися, а чи ми не зарано. Да? Тобто, але в світі, подивіться, перший індустріальний парк, Манчестер, Англія, 1896 рік, потім в Європі в континентальній з'являється, в США, ну і, безумовно, економічні дива, те, що ми називаємо азійські тигри, згодом Китай, це теж пов'язано нерозривно з індустріальними парками, тому що Ну, це така особливість, що неможливо міняти всю країну одразу і покращувати інвестиційний клімат, умови одночасно в усіх індустріях, в усіх точках. І коли кажуть, а давайте ми всю країну перетворимо на індустріальний парк. Можна про це мріяти, але це все одно, що мріяти замість того, щоб вивчити англійську чи німецьку, да, вивчити там 60 мов за півроку. Да. Тобто мріяти про це можна, але чомусь інші країни йдуть все-таки таким концентрованим, сфокусованим підходом. Я дуже радий, що цей прагматизм, він нарешті бере гору. І насправді історія йде ще далі. Такий відомий економіст Альфред Маршалл, він називав це індустріальними районами, да, тобто ще в 1870-х роках. Ну, тобто просто замислитись, скільки часу знадобилось для того, <laughs> щоб прийти і скористатись цим важливим інструментом. Тут є певна еволюція, тому що починалось все там, от ці там років 140 тому з цих індустріальних районів, коли підприємства, по суті, ну, об'єднувались, тому що їм було вигідніше вести діяльність разом, да, з точки зору там закупівлі сировини, спільної інфраструктури і так далі, і так далі. Потім держави стали використовувати цей інструментарій як елемент своїх стратегій і політик, і почали з'являтися і індустріальні парки, потім наукові дослідницькі парки, а сьогодні провідні країни світу конкурують між собою, створюючи так звані розумні міста. Тобто вони просто з нуля будують певні міста, які там не тільки виробничу діяльність мають, да? Ну, це називається smart cities або charter cities, да? Тобто ті міста, які живуть там інколи за своїми правилами, інколи вони приватні, ну, тобто дуже різні формати. Тому це абсолютно послідовна така еволюційна історія. І ви вже згадували про те, наскільки важливим є цей інструмент в світі. Я хочу навести кілька фактів. Да? Тобто, от бачимо з вами, що 156 індустріальних і 219 технологічних парків забезпечують майже чверть економіки Китаю. Ну, тобто туди поміщаються там більше 10 українських економік, якщо просто взяти от так, да, за обсягом. Ну, всі в Україні там, ну, серйозні компанії знають, що коли комусь щось треба закупити, умовно, там, меблі для готелю, да, куди вони їдуть? Вони їдуть в Китай, в індустріальний парк, тому що вони там оберуть собі найкращі товари. Да. Тобто, якщо ми говоримо про Південну Корею, яку ви, пане голово, сьогодні згадували, блискучий приклад, один з найуспішніших в світі, це механізм, через який Південна Корея перетворилась з бідної, відсталої аграрної країни, а аграрні країни завжди бідні і відсталі, на промислову і інноваційну. І подивіться, вони 2/3 економіки виростили в індустріальних парках. Тобто от це механізм перетворення країни на розвинуту, суб'єктну, суверенну, захищену. Я хочу підкреслити, що індустріальні парки насправді мають не тільки економічний вимір, тому що це інструмент стратегії і це інструмент безпеки. Це дуже важливо для нас, ну, в нашій сьогоднішній ситуації.
Польща – абсолютно блискучий приклад того, як можна розумно приєднатись до Євросоюзу і при цьому зберегти свою промислову політику, при цьому зберегти свою інвестиційну привабливість. Тому що коли нам кажуть, що дивіться, вам треба визначитись, ви або приєднуєтесь до Євросоюзу на загальних правилах і ні про що не торгуєтесь, да, і жертвуєте там промисловою політикою чим завгодно, або ви йдете якимось іншим шляхом, тоді вам не по дорозі з Європою. Ну це неправда, тому що є приклад Польщі, які, вступаючи в Євросоюз, вони домовились про те, що вони зберегли стимулюючий режим вільних економічних зон і індустріальних парків на 10 років, а потім ще на 10 років, залучили туди 330 мільярдів інвестицій, і при цьому вони отримують від Євросоюзу щороку 10 мільярдів євро не кредитів, а грантів на безповоротній основі. Тобто, якщо хотіти і вести відповідні перемовини розумно, то можна досягати і таких результатів. Польща – блискучий приклад, тому що часто кажуть, ну ви наводите приклади якісь там азійські, ми ж та Європа. Ну от, будь ласка, Європа – блискучий приклад того, як можна використовувати цей інструмент. Да? Ну, наразі Сполучені Штати Америки теж його активно використовують, і Ілон Маск, якого ми сьогодні любимо значно менше, да, але ще при владі демократів отримав в найбільшому індустріальному парку США Тахоріно в Неваді 10 років без жодних податків для того, щоб збудував він там завод найбільший в світі по виробництву літієвих батарей. Він це зробив. Хоча ми з вами знаємо, що він любить і Китай, і багато інших країн, але він збудував цей завод в США. Тому що він підписав пряму угоду з губернатором, ну це певний у нас такий аналог інвестиційних нянь, по суті. Да? Там, якщо в Штатах ти інвестуєш більше 2 мільярдів доларів, ти отримуєш прямий режим домовитись про податки. І от домовились 10 років без податків. Маск не заплатив 1,6 мільярдів доларів податки за 10 років, але створив 20 мільярдів доларів зарплати, платежів підрядникам, економічної активності. І оця Невада, ця її територія, яка була таким, сказати, захолустям, це нічого не сказати, да, перетворюється на економічно динамічний і доволі розвинутий регіон. Да. Туреччина абсолютно блискучий приклад, якщо не найкращий серед наших сусідів, тому що всього лише 2 мільйони робочих місць. Всього лише забезпечують третину експорту Туреччини. Третина експорту Туреччини – це більше, ніж Україна експортувала в свої самі кращі роки всіх товарів, послуг разом з IT-послугами, з газовою трубою, з усім, усім, усім. Тому що експорт Туреччини перевищує 300 мільярдів доларів. Ми на піку експортували 80 з хвостиком. Ну, тобто, от просто це, як це виглядає і що це дає. Да? Навколо тільки одного Стамбулу 20 індустріальних парків, кожен з них має виручку резидентів понад 2 мільярди доларів. Ну, просто, щоб ми розуміли контекст, коли ми говоримо про наші індустріальні парки, про наші успіхи, про наш масштаб, про нашу динаміку, який конкурент у нас поряд, що вони роблять, і, ну, щоб ми були реалістами, який в нас шлях попереду, якщо ми хочемо бути потужною країною, з якою рахуються і куди йдуть інвестиції. Це не випадково, тому що я беру скріншот з Міністерства промисловості і технологій Туреччини, і подивіться, яку підтримку надають. Ну, тобто, що вони тільки не надають, важче знайти. Да? Тобто, звільнення від податків, дешевше кредитування, прямі замовлення, дешевші там земельні ділянки, да? Тобто спрощені регуляторні процедури, підтримка експортно-виставкової діяльності, все, що завгодно за рахунок бюджету, тому що президент Туреччини каже, у мене є два варіанти: платити своєму виробнику і платити МВФ. Як ви думаєте, що я оберу? Я дуже радий, що Міністерство економіки серйозно от у такій зв'язці щільній з Комітетом економічного розвитку взялося за розвиток цієї теми, тому що цю гру неможливо грати з рівня парламентського комітету самостійно. Тут дійсно потрібен оркестр, і це дуже красиво, що нарешті такий оркестр в державі з'явився, і комітет, і міністерства, і адміністрації, і територіальні громади, і головне підприємці, які дійсно, от те, про що казав Дмитро Давидович, коли вони чують і бачать, що це послідовна політика, і можна довіряти, і можна спробувати, і потім є ці результати, вони інвестують свої гроші. Да? Тому що це дуже складна матерія здобути довіру інвесторів, і без неї все це не відбудеться. Тому якщо говорити про Україну, то ви, пане голово, зазначили, що правила гри давно були встановлені, вже понад 10 років, але от Дмитро Давидович справедливо наголосив, що поки не з'явились стимули, не було просто мотивації робити парки реально такого промислового масштабу, і дійсно були буквально кілька парків як виключення. Да? Тому цей рік історичний, тому що Міністерство економіки реалізувало програму, в якій багато хто сумнівався, що вона запрацює, да? Тобто, але вона запрацювала щодо підтримки облаштування індустріальних парків. Дуже важливо, що навколо індустріальних парків є такий набір інструментів, які посилюють цей механізм. Це експортне кредитне агентство, це програми пільгових кредитів 5-7-9, це локалізація публічних закупівель, дуже важливо, страхування воєнних ризиків через ту ж інституцію ЕК. Тобто, по суті, це екосистема промислового розвитку, яка вже реально вийшла на старт по-серйозному, і ті результати інвестицій, податків, які ми сьогодні чуємо від громад, це дійсно вражає, тому що це результати тільки кількох років під час повномасштабного вторгнення. Якщо цю політику продовжувати розвивати, запускати освітні програми такі в широкому сенсі євангелійські, да, для територіальних громад, якщо потім просувати українські індустріальні парки за кордоном, тому що є деякі речі, які потребують найвищого патронату. Да? Це, як знаєте, як кажуть, що літаки продають президенти. Да? Тобто є певні види інвестицій, певні види співпраці, які потребують просування на рівні перших осіб держави. Але коли в тебе вже є що просувати, ти можеш це робити. Коли нема що працювати, да, тобто ти, щоб не обіцяв, звісно, що це не обернеться в інвестиції. Тому дуже важливо, що вже з'являється що пропонувати. Да? Тобто реальна тверда пропозиція для наших закордонних партнерів.
інвесторів. І наостанок хочу наголосити, що так мета-виклик, така прямо надзвичайно високого рівня задача, яка стоїть перед Україною, і Дмитро Кисилевський на ній дуже часто акцентує, це підвищення рівня переробної промисловості в економіці. Тому що у нас він зараз там близько 8%, в Європі в середньому десь відсотків 16%, і Європа не зразок, тому що подивіться на Туреччину, подивіться на Китай. Да? Тобто просто якщо ми туди не піднімемось, да, у нас немає перспективи. Ми можемо бути просто країною там з аграрним експортом, з IT-експортом на 10 мільйонів людей. Таке майбутнє нас абсолютно не влаштовує, тому майбутнє України, відродження, повернення людей, розвиток, суб'єктність, суверенітет тільки у розвитку сильної диверсифікованої сучасної промисловості. А індустріальний парк – це механізм, як це забезпечити не на словах, да, тобто, а на рівні реальних проєктів. Ну і наостанок, от щодо індикаторів економічного впливу, чому це так важливо? Ну, тому що це дійсно це генератор робочих місць, це магніт для інвестицій, це генератор податків для територіальних громад. От ми в Офісі індустріальних парків, які підтримували USAID, ми дуже плідно працювали з Міністерством економіки, з вашим комітетом економічного розвитку. Тобто ми робили таку аналітику. Да? От, і аналітика показує, що показники навіть більше, ніж у вільних економічних зонах, тому що вільні економічні зони – це, як правило, такі великі території, да? От, а індустріальні парки, вони менші, вони концентровані, і мультиплікатор вкладень, наприклад, в інфраструктуру індустріального парку має ефекти на рівні приватних інвестицій, потім десь 15-20 коефіцієнт. Тобто вклали мільйон доларів в інфраструктуру індустріального парку, це значить, що при правильному управлінні, да, згодом туди буде залучено 15 там, до 20 мільйонів доларів у будівництво, у технологію, в обладнання і так далі, і так далі. А все це генерить податки, да, тому що ніякого обхідного шляху економічного розвитку немає. Якщо нам потрібна економічна сила, армія, освіта, медицина і так далі, то нам потрібні податки, тому що на кредитах, на грантах, там, на грошовій емісії далеко не уїдеш, якщо ти це не забезпечуєш збільшенням економічної активності. Тому от це ядро економічної політики, стратегії і інструмент розвитку громад, і тому великий респект всім присутнім в цьому залі і тим, хто підключився онлайн, тому що це ви робите, да? Тобто і ви робите дуже велику справу для країни. Дуже вам дякую.
Дякую, пане Вікторе. Я так розумію, що за цими QR-кодами можна отримати доступ до презентації чи ні?
Там це лінк на мій YouTube-канал, де я цю тематику регулярно розбираю з точки зору досвіду різних країн, з точки зору застосування в Україні, тому буду радий спілкуванню і поширенню цієї інформації.
Будь ласка, колеги, скористайтеся, я думаю, цим.
Дякую.
Там справді дуже цікавий контент у одного з найфаховіших людей в цій країні по